Всім доброго дня! Дякую вам усім, хто підписався на мій канал, хто дивиться мої відео. З вами Наталія Білик, Власівська полуниця. Сьогодні у нас п'яте квітня, день гарний, сонячний. І я вам хочу показати, що я вже зробила за цей, за ці, за цю неділю, чим я займаюся і як виглядає все на моєму участку. Ось часничок трошки вже підростає, вже такий непоганий, листочки широкі, вже починає випускати головки, щоб квітнути. Полуничка ось уже в мене підростає, вже така гарненька. Ось покажу. Недавно була маленька, а це вже і ось і квітонос випускає. Не бачу, ось отак видно. Трохи я її почистю, бо всерединочки позаростали, я ще сюди не дійшла. Завтра нам обіцяють дощик, пройде дощик, я її тоді пролью, добавлю фосфорне добриво якесь і пролью кальцієвою селітрою. Ось така полуничка, непогана, я довольна. Розеточки хороші, розвиток прекрасний, закладує, ось цвіточки вже виходять. Так що ось так виглядає моя полуничка. Ну, а саме таке, що мені дуже сподобалось за цей тиждень, що ми тут зробили, то ось мені чоловік поставив на оцей ряд, який я виростила, це другий за два роки, ось поставив мені отаку шпалеру. Ну, ще він трохи її не доробив, треба ще зверху наварити, зв'язати її між собою і просунути ось такі отвори є сюди, цю проволоку просуне, і я вже буду його підв'язувати. Почала я також відкапувати свій виноград. І ось можу вам показати, вроді би нічого так вийшло, мабуть, у цьому році і спробуємо якісь сигналочки. Дивлюся, він перезимував добре. Ось о, брунічки кругом пішли. Ось так чотири рукава я зробила за два роки. Так що в мене все вийшло, все гарно. Ось такий. А тут теж я вже відкривала виноград. Ну, це ще не весь. Тут відкриваю і зразу ж також його підв'язую. І он там далі, там той старіший виноград, йому десь років шість. Тут винограду три роки у тому році.
Я вже брала урожай з оцих, з оцього винограда, теж у мене все вийшло. І лоза була в зиму, пішла добре, хорошо вона визріла. І ось дивіться, ось розкриваються, ось набухають почечки. Сильно ще не відкриваю його, але потрошку кожен день там по три, по чотири куща я відкриваю свій виноград. Ось дивіться, ось почечка, ось почечка. Тобто все буде добре. Оце винограду три роки. То в тому році я брала десь на кожній, на кожному, на кожній лозі я десь по три-чотири гронки залишала, але в цьому році вже буду робити йому гарну нагрузочку. Ну, ось так, трошки покажу вам. Все подобається, мені все нравиться. Дні класні такі, сонячні. Ну, звісно, хочеться дощика. Он клубничку цю вже привела в порядок, це альбіон ремонтантна. Теж хочу піддобрити її, хоча тут у мене закладена перегнойчиком, я все засипала. Ну, але ж ще фосфор треба додати і трошки е, кальцієвої селітри, або зроблю е, коров'ячком його підлив, подолью, або трав'яний настой зроблю. Ну, а ще я хочу показати, ось мені замовили, це сорт Марігетт, мій улюблений, привкусом е, земляної, е, земляники, клубника скрещена земляника і такий привкус дуже смачний. І я ось почала копати розсаду і хочу показати, яка вона класнюча. Ось подивіться, які, яке коріння, яка шийка товстенька. Вона теж починає видвигати тут квітоноси. Вона, це ремонтантний сорт, який роде аж до зими, до морозів. Постоянно він видає і видає ягідку. Ось дивіться, які. А ось дивіться, яка. Зараз так стану, щоб вам видно було. Не знаю, як лучше показати. Ось, отак. Я її всю обробила, хоча можна ще старенькі листочки тут кое-що обрізати, але я зараз її почистю. Ось. Ось дивіться. Дивіться, яка, яка гарна, класна. Так що, хто хоче придбати розсаду, я вже приймаю замовлення на осінь. Вона гарна, смачна.
Дуже багато дає ягод. Діти люблять цю полуничку. Ось. Так що почала копати. Ось вона копала трохи. Це заказали мені люди. Її практично вже в мене немає. Ось така грядка, я її вже всю викопала. Тут один молоднячок у мене залишився. Ну, на осінь, навіть і на кінець літа буде тут багато. Вусика вона дає добре. Так що ось так я вам покажу, хоч що в мене тут відбувається. Ну, а там далі клубничка ось піднялася, підростає. От, тут посапала, далі ще перейду ось туди в теплицю. Ми її не накривали ще сіткою. Пізніше накриємо, там теж посапаю все і накриємо сіткою. Ну, а головне, мені подобається ось моя така шпалера. Я така довольна. Скоро на днях уже підв'яжу і цей виноград. Тут я ще не пробувала, але в цьому році, я думаю, що сигналочки будуть, попробую. Значить, тут у мене я по чотири рукава зробила, а є такі кущики, що тільки по два зробила. Ну, я думаю, що ще два я за літо витягну. Ну, ось так. На цьому поки все. Бажаю всім гарних вихідних, мирного неба і гарного настрою всім. Пока. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, я вам буду далі показувати. До побачення!